Добрий вечір! Вас вітає найталановитіша команда КВН «Сирень». Тому що, як говорить народне прислів'я, талант не проп'єш. І ми поїхали! Бабушки в переполненном троллейбусе, где осталось одно свободное место.
Це моє место 45-го года рождения.
А я 46-го, но на пенсію вийшла по інвалідності.
А я Юлину тисячу получила.
А я на хімволокно сварщицею робила.
А я на Майдані в 2004 году стояла за Україну.
Один раз зря постояла і ще постоїш.
Ай-яй-яй.
Пожежник дивився, як горить банк. Банк горить, кредит гасився. Антиреклама Растішки.
Ти більше не будеш рости.
Лису дівчинку в школі дьоргали тільки за руки. Не так давно Жерар Депардьє вирішив змінити своє громадянство з французького на російське. Давайте подивимось, як це було.
Добрый день, я Жерар Депардье, хочу поменять гражданство на русское.
Мне нужна справка. Уролог, проктолог, психиатр, ЖК, водоканал, горгаз, психиатр.
А зачем столько много?
Настоящий русский должен пройти через все круги ада.
Ну а психиатр?
Что, не понимаешь? Человек, который меняет гражданство Франции на Россию, нуждается в помощи дипломированного психиатра.
Мне президент пообещал, что с вами проблем не будет.
Президент газ Украине обещал дешево. И шо? Ничего.
Ну а если так проблемы будут?
О!
Ого! Щекастый, я дивлюсь, ты с Russian Tradition ознакомился. Ну ладно, ладно. Так, причина переезда.
Люблю Россию.
Не то.
Советский автопром.
Мимо!
Сало.
Не к нам. Ладно, с Russian Tradition ты ознакомился. Диктуй свой номер, я тебе подготовлю документы, и мы с тобой свяжемся.
098 475 8.
Это что такое 098? Это все?
Киев 100.
Парень, не к нам, не к нам!
Every day I'm shuffling.
Спонсор нашої команди «Інтернет Київстар». Інтернет Київстар. Ми турбуємося про те, щоб ваші діти менше сиділи в інтернеті. Урок української літератури в глибинці.
На сьогодні нам було вивчити один із творів Тараса Шевченка. Ну, хто готовий?
Я!
Савчук, ну давай, давай ти перший.
Да, да. Мені 13 минало. Я пас, я село.
Так, ну що це таке? Ну стоп, ну не йди. Ну давай, Усико, давай, давай.
О, сестри, сестри, горе вам, мої голубки сизокрилі, на що ви сидите в батьків на шиї? А ті спідниці, Боже, Боже, на що спідниці ті похожі? Там видно все створіння Боже. Я все.
З вами була команда КВН «Сирень» з любов'ю.
В тумане расцвела.